20% це екологія, приблизно 20% це спадковість на здоров'я і 50-55% це умови та спосіб життя людей. Так от слухайте, що українці за рік 2009 рік спожили. Це спосіб життя. Українці за 2009 рік з'їли рибу і рибопродуктів 23 кілограми, м'яса 58 кілограм. Запишіть, будь ласка, це. Разом з тим випили горілки 11 літрів на чоловіка того, що й народився. Вина 5,5 літрів, пива 65 літрів. Тобто, скільки випили, стільки з'їли. Але випили шкідливих. І якщо довоєнні роки на людину в нас припадало 800 мл чистого спирту, сьогодні по деяких даних офіційно від 8 до 12 літрів спирту на людину. І от якраз в програмі уряду і указі президента передбачається це здоровий спосіб життя. І в програмі уряду зараз розроблена, я думаю, найближчим часом буде прийнята загальнодержавна програма «Здорова нація».